Мої любі, всім привіт! Я рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Nastya MELNYK, і сьогодні ми зібралися для того, щоб тестувати дуже цікаві новинки. Я запитала вас, чи хочете ви огляд на цей тональний крем у своїй групі в Телеграмі, і ви написали, що да, ви хочете огляд на оновлений Estee Lauder Double Wear. В мене не було старого, тому сьогодні ми будемо тестувати новий. У мене у відтіночку один ен два, і я дуже надіюся, що мені підійде. Ще одна моя супер цікава покупка – це те, що я коли побачила, не могла терпіти. І дякую магазину Voenso. Подивіться, як все круто запаковано. Я перший раз тут замовляю. Вже все розпаковане, того, що я знімала Reels. Пензлик, самий дорогущий в моїй колекції пензлик від бренда Rare Beauty і їхній новий бронзер. Це все передбачається наносити цей бронзер даним пензликом. Я дуже вдячна магазину Voenso. Круто, що в них є новинки. Це абсолютно не реклама, мені за це ніхто не заплатив. Це наш український онлайн-магазин. Там дуже хороші ціни, і ви можете знайти всі світові бренди парфумерії, косметики, такі як Rare Beauty, Rhode і так далі, і тому подібне. І там є новинки. І не потрібно чекати з Європи за величезну доставку. Тут все в Україні швиденько. І саме приємне – це подаруночки. Подивіться, як це все упаковано. Тут тестери парфумів Jo Malone, і один з них, який я дуже хотіла, це лайм, лайм, базилік і мандарин. Боже, це шикарний аромат. Я куплю той собі тепер повнорозмір. Дуже класно, що вони кладуть саме, знаєте, такі класні парфуми, не просто як Брокар там поклав мені Трусарді, вони мені вже двадцять п'ять банок їхніх стоїть, а щось таке, які тестери кладуться дуже рідко. Тому я дуже щаслива. І магазин дарує для вас знижку п'ять відсотків по моєму промокоду Nastya MELNYK. Це дуже приємно. Дякую їм, що вони на це відгукнулися, тому що я їм просто написала і попросила, і вони погодилися. А тому дякую магазину, я надіюся, вам буде приємно. І якщо ви вже хочете спробувати якусь новинку, то що в мене нічний шопінг – це мій зараз головний антистрес. Тому якщо у вас теж так, рекомендую цей магазин, все швидко і надійно. Це оновлена формула бальзама для губ від бренда NARS. Нова туш від бренда Heimish. Це коричнева туш, якась у них дуже популярна, я її не тестувала. І ще новесенькі рум'яна Hourglass у відтіночку ось такому. Я вже знімала порівняння цих двох самих популярних відтінків. У мене є в коротких відео, рілсах або в TikTok, можете подивитися. І що ж, давайте почнемо з тональної основи. Це у нас Estee Lauder Double Wear. Я ніколи в житті ні разу не пробувала стару формулу, але упаковка нової мені дуже подобається. Прямо вона якась така естетична. Я знаю, що тут немає помпи. Я взяла відтіночок один ен два. Я дуже надіюся, що він мені підійде. Я довго думала між два ен один і один ен два. І, слухайте, ніби все окей. Зараз на зиму я гарно підготувала шкіру, гарно її зволожила. Якщо що, в мене є спрей, і ми його донаберемо. Супер незручне нанесення, тому що це потрібно десь кудись наливати. Я буду наливати на руку. Так, текстура прям, бачите, ріденька. Я набираю на пензлик. Мені здається, відтіночок прям гарно буде мені підходити, ніби я і вгадала. Давайте будемо наносити. Да, ну, можна було б чуть-чуть потемніше, тому що такою світлою я не так часто буваю в своєму житті. Зараз, насправді, мені абсолютно не хочеться наносити ніякої автозасмаги, у мене на це немає настрою. Давайте я отак зроблю, потім все назад спущу. У мене на це немає абсолютно настрою, тому що у квартирі постійно холодно, опалення немає. Я нікуди не ходжу гуляти, тому що, ну, не хочеться. От такий зараз настрій. Я всі гроші витрачаю на покупки. Ну, кожна свій, да, антистрес, кожен отримує задоволення як може. В мене таке задоволення, і я ні про що не жалію. Слухайте, нормальний відтіночок, мені подобається, він підлаштувався. Комфортно дуже розноситься. Я не можу його назвати якимось, знаєте, він мені не стягує обличчя. Я не можу сказати, що в нього гіперперекриття, того, що я знаю, що Estee Lauder до то цього перекривав прям все, міг перекрити все на світі. Зараз, ну, не можу назвати його якимось таким прям гіперперекриваючим, тому що, бачите, у мене тут є три плямки постакне, які ніяк не можуть зійти, і по них ми бачимо перекриття. Я не можу сказати, що воно набагато більше, ніж перед цим ми тестували у Luminous Silk. Просто Luminous Silk була більш така тінтова текстура. Я не можу його назвати одночасно і матовим. Ну, це Estee Lauder Double Wear. Ладно, у мене на обличчі багато догляду, але на руці, ви бачите, він сяє. Я бачила ваші коментарі в моїй групі, де ви писали, що він змінив текстуру, і він уже не той, і це взагалі не та тональна основа. І, чесно сказати, я з вами погоджуюсь, я не знаю, яка була тональна основа до, але те, що це зараз не виглядає матовою тональною основою, це факт. І що в неї перекриття не космічне. То, що наскільки я розуміла і уявляла для себе Estee Lauder, це була матова, щільна тональна основа. Зараз вона трошечки має натуральний фініш, але дає час себе підтушувати, легко з нею працювати, все класно, мені взагалі подобається, але просто я очікувала такого прям супер-супер якогось мата. Давайте ми дамо їй час влягтися, подивимося, що буде далі, в якомусь стилі іспанському <laughs> мафіозі, будемо так називати. Так, давайте далі перейдемо до ось такого консилера. Це абсолютно не новинка, просто в мене немає нічого нового. Я, до речі, знаєте, задивляюся на консилер від бренда сім, сім, напевно, називається.
Це дочірній бренд Erborian, набагато дешевше, але я дуже люблю Erborian консилер. І думаю, можливо, все-таки взяти той, він з однієї сторони консилер, а з другої сторони як стік консилер для перекриття висипань. Ніби має бути дуже зручно, тому якщо хтось з вас тестував, напишіть, будь ласка, в коментарях. Або якщо вам цікаво, щоб я його придбала, теж напишіть в коментарях. Так, слухайте, тон мені дуже подобається, як лежить, прям супер мені подобається, як він лежить. Це таке, знаєте, натуральне перекриття. Ніби мені вже потрохи теж починає набридати цей супер глоу, хочеться натурального перекриття, хочеться, щоб воно не було матовим, хочеться, щоб воно не було гіперсяючим, хочеться, щоб воно було просто натуральним. А, і от мені здається, цей тон один з тих, хто може мені це дати. Ніби по відтіночку, ну от ніби прям я попала. ес пе еф десять. Це дуже мало, але ну хоча б щось, краще, ніж нічого. Де брівки просто підфарбовую олівчиком від Ламель, просто заповняю пустоти. Я вже дуже давно їх не щипала, дуже давно з ними нічого не робила. І гель для брів Гетонік. Це моє зараз саме улюблене комбо, яке прекрасно на мені працює. Якщо ви шукаєте гарний гель для брів, який не буде вам нічого приклеювати, але буде гарно фіксувати брови, це точно він. Він не густий, він рідкий, я вже вам про нього всі вуха прожужжала, мені здається, але мені він дуже сильно подобається і дуже хочеться підтримати український. Я буду його повторювати сто відсотків. Я підійду ближче, подивіться, вона нікуди абсолютно не провалилась. На носі в мене самі широкі пори, вони в них не запали. Ось тут в мене є малесенький заломчик, в ньому теж нічого немає. Ну ми ще посидимо, подивимося, як це буде працювати. Виглядає, ніби це моя шкіра. Я не знаю, як виглядав раніше Estée Lauder, мені прям дуже цікаво, напишіть, будь ласка, в коментарях, в кого він був, як він раніше виглядав і чи відрізняється він на мені з тим, що було раніше. Я впевнена, що відрізняється, тому що раніше, уже ми знаємо, він був набагато щільніше. Давайте ми перейдемо до бальзаму для губ. Це у нас новиночка бренда NARS, оновлена формула бальзамів. Подивіться, до чого він красивий. У мене у відтіночку Оргазм. У мене теж вже є коротке відео. Я знаю, ви пишете, що в мене дуже яскраві губи і нічого не помітно. Ну, пробачте, я не можу нічого зробити. Такий в мене колір губ. Ну, ви можете порівняти, це, напевно, або по кольору моїх губ, або тут взагалі, та тут навіть і відтінка на ньому особо немає. Бачите, він ледве-ледве. Того і видно тільки колір моїх губ. Але як бальзам він працює просто прекрасно. У нього приємний розоватий відтінок, і я поки що хочу потримати його на губках саме як бальзам. Він дуже комфортний, тоненький, достатньо жирненький і неймовірно красива упаковка. Це не соромно дістати з упаковки. Тональна основа липковата, я її все-таки відчуваю. І таке відчуття, ніби хочеться трошечки припудритись. Візьму свою пудру від Smashbox, того що вона особо не матує, вона просто трохи підфіксовує. І я хочу забрати ось цю легку, легку липкість, щоб потім я могла працювати Бронзером і сухими продуктами, так як сьогодні кремового у нас нічого немає, у нас всі продукти в основному сухі. Хочеться трошечки, ми подивимося зараз, як буде виглядати з пудрою. Ця пудра особливо нічого не робить, вона просто підфіксовує макіяж, вона не зблюрює, мені вона дуже подобається, вона без тальку. Мені треба такі пудри. Я не чекаю від пудри чогось мега-вау, тому що у мене, в принципі, все окей. І, ну, не знаю, бо я не вмію користуватися пудрою. Так, подивіться, з пудрою він теж нічого не підкреслилося, все красиво, нікуди нічого не провалилося. Ну, прям лайк. Переходимо до цієї новиночки. До чого класний пензлик? Це мій перший брендовий дорогий пензлик. Раніше вони в мене всі були з Китаю. Це така цікава форма. Я не хотіла чекати десь звідкись з підробку. Я хотіла ось такий пензлик від Селени Гомес, тому що я люблю цей бренд, в мене є всі їхні новинки, в мене є кремові рум'яна, в мене є кремовий бронзер. Я не знаю, чого в мене тільки немає від Селени. І от сухий бронзер. Давайте тестувати. Я взяла собі відтінок Sunblaze. Мені здається, я точно перша тестую його в Україні. І мало було ще свочів, мало було повноцінних відгуків. Давайте будемо набирати. Я брала отак на указ. Я зазвичай беру другий відтінок. Пензлик просто неймовірний. Я вже тестувала цей бронзер, я поставила ним пляму при першому нанесенні, але вона так круто розтушувалася. Як ним класно працювати отут в скулах, дівчата. Це просто самий зручний пензлик в моєму житті для того, щоб попасти прицільно, точково туди, куди хочеться. Ну, тут так підзніму свою пов'язочку, зараз зробимо бронзер. Подивіться, як він тушується. Він просто тушується, як масло. Тепер я ні на що не знімаю. Хочу спеціально показати вам, що я зараз поставлю пляму. Давайте я отак наберу, щоб прям поставити цю пляму. Бачите, багато пігмента. Дуже багато пігмента. Я трошечки зніму отут, щоб просто не було багато пігмента. І почну тушувати. І він витушується. Він просто однорідно втушується повністю в шкіру. Подивіться, немає ніякої плямки. Текстура шикарна. Якщо ви не вмієте тушувати, якщо у вас проблеми саме з тушовкою, це точно буде ваш продукт. Так, зараз я поправлю свою пов'язку. Мені здається, бронзер, який тушується легше, в моєму житті ще не було. Він абсолютно не пилить, він дуже дрібнодисперсний. І отут, бачите, я поставила плямку. Знов дивимося. Спеціально це роблю для того, щоб ви бачили, як продукт розтушовується. Можливо, все-таки я би взяла би перший відтіночок, другий мені буде на літо. Я ще для нього занадто мало загоріла, щоб він мені підходив. Але текстура просто шикарна.
Як він круто тушується, як класно з ним, і бачите, на очах, от я поставила пляму, я все знімаю на руку з пензлика. Спеціально працюю необережно для того, щоб можна було вам показати, як легко можна виправити з ним будь-яку проблему. І все, краса. Я рахую, що продукт просто дуже крутий, неймовірно красива упаковка, і вона мене тішить нереально, і я вже чекаю літа, щоб можна було повноцінно ним користуватися. Якщо ви світліше мене, я вам рекомендую, напевно, що перший відтінок, того що цей буде більше для засмаглих дівчаток. Але мені продукт подобається, мені подобається, до чого він натурально лежить. Схожий по відтінку на ось цей продукт. Да, Hourglass прям світліше. Ну, на обличчі дуже сильно мені виглядають вони схожими. Давайте я порівняю від бренда Dior. Зняти відео про свої тональні основи окремо, про бронзери. Так, Dior. Поруч. Ну, Dior менше пігментований. Цей прям пігментований Rare. З ним треба не сильно набирати. Це у нас був Hourglass, це у нас Rare, це у нас Dior. І давайте ми спробуємо ще Yves Saint Laurent. Це самі популярні бронзери. Yves Saint Laurent самий холодний серед всіх. Теж схожий з Rare. Rare така жовтиночка є найбільше серед всіх, він жовтий. Ну, всі вони красиві і всі вони мені потрібні. Бронзери я люблю дуже сильно. Бронзери – це моє все, тому всі можу вам рекомендувати. Давайте перейдемо до очей і до губ. Це в мене буде універсальний продукт. Це у нас олівець від бренда Chanel у номері дванадцять. Я можу ним фарбувати і очі, і губи, і все, що мені придумається. Я почну отак з нижньої слизової і виведу таку красиву стрілочку, починаючи з нижньої повіки. І отак її виведу. Це дуже універсальний, легкий у використанні продукт, того що з ним взагалі вам не потрібно ніяких пензликів. Він класно тушується, потім фіксується. Ви можете нам ним і не стрілочки малювати, ви можете цей продукт використовувати і як тіні на всю рухому повіку. Я взагалі його і як помаду, і як тіні, і як все на світі використовую, тому що з ним дуже-дуже зручно працювати. Звичайно, що на губки все просто. Поверх бальзаму. Це дуже красивий холодний відтінок. Подивіться, за секунду все готове. Макіяж очей, макіяж губ просто за допомогою одного продукту від Chanel. Дуже його люблю.
І у нас є рум'яна. Ми спочатку нанесемо їх, потім я взяла ще одні додому. А от їх класно наносити поверх якихось. Як монопродукт їх дуже мало. Це у нас Ethereal Glow від бренда Hourglass. У них ще, я дуже люблю Sublime Flash. Вони на обличчі не сильно то й відрізняються. Ці більш рожеві, це дуже гарний відтінок насправді. Він гарно освіжає, він гарно підсвічує, все з ним просто супер прекрасно. Він не пігментований, він зблюрює зону, під яку ми наносимо, з ним можна стушувати всі продукти, які були нанесені перед. І от подивіться, до чого це красивезний відтінок. От продукти Hourglass, оце їхній кайф в тому, що ти наносиш і взагалі не паришся. Ти можеш наносити навіть без дзеркала, дають можливість з закритими очима працювати. Я ще наберу на пухнастий пензлик і також додам трошечки в складочку, щоб все між собою у нас тут перегукувалося. Бачите, в них ледве-ледве є пігмент, і це так упрощає життя. Ви мене питали, де я купую Hourglass? Я купую на Notino. Треба слідкувати, рідко коли з'являється, десь раз в місяць там з'являються рум'яна. Ні, бронзер я купила на окремий на Sephora. Я купляю на Notino, але ви можете і у Voenso теж подивитися, в них там теж вони мають бути. Тому, будь ласочка, обирайте для себе перевірені маркетплейси. Voenso точно перевірений. Я неодноразово бачила в дівчат, які там замовляли, чиїй думці я довіряю, наприклад, Beauty Macaron там замовляла часто, тому це точно перевірений маркетплейс. Так, давайте до туші. Це у нас Heimish. Я стільки чула позитивних відгуків. Це туш, яка має зніматися чулочками. Тут у нас щіточка як ложечка. Я люблю такі щіточки. І натуральний а, ворс. Це також моя величезна любов. Давайте фарбувати вії. Макіяж сьогодні у мене прям супер мінімальний. Ми зараз йдемо зустрічатися з друзями, тому хочеться просто натурального макіяжа, не хвилюватися і отримати задоволення від класних продуктів. Слухайте, туш взагалі ж малює дуже красиво. Я надіюся, вона не буде осипатися, вона дає мені можливість витягнути вії. І зараз я вже починаю розуміти, чого її всі так люблять. Ви зараз побачите, які я собі нафарбую вії довжелезні. Поки що ще ніяка туш мені такого ефекту не давала. Ось. Просто подивіться, і мені подобається, що вона їх дуже круто припіднімає. Вона їх не просто фарбує, вона їх ось так викладає вверх. Це дуже красиво. І я нічого не робила, я просто фарбую, фарбую, і вони не робляться, знаєте, такими налипшими. Ні, вони просто робляться красивими, окремими, кожна війка. Клас! Це поки що підсовує все, що я пробувала раніше, навіть туш від бренда Essence. Essence тільки за відтінок ставлю лайк, а тут за текстуру, за те, як нею працювати. І давайте ще понадіємося, що вона так круто буде носитися. Так.
Ну що, ну красиво ж? Взагалі просто лайк. Я не знаю, як вона буде виглядати далі, але поки що це величезний лайк. Ще ось цей бальзамчик. Ну, красиво, ну просто неймовірно красиво. Дівчата, я вам однозначно можу радити всі ці продукти. Перше, це новий сервіс, з яким я познайомилась, Voenso. Я просто в захваті. Я тепер знаю, де замовляти ще косметику, коли мені дуже хочеться вечорами. І особливо те, що не придбати в нас в Україні. Мені подобається цей тон, я вам чесно скажу, мені дуже подобається. Я взагалі не очікувала, я завжди проходила повз, бо я думала, що це буде щось гіперматове. А він, до речі, чуть-чуть запудрувався, але місцями я ще трошечки відчуваю липкість. Вона ніби трошечки є, але зовсім незначна. Ми подивимося, як він буде носитися протягом дня. До речі, давайте перевіримо склад. Тут немає спирту, тут є силікони, є ніацинамід, є гіалуронова кислота, фізичні фільтри, силіка світловідбиваюча. Пігментовані продукти, це прекрасно підійде і для проблемної шкіри. Слухайте, склад прям такий супер доглядовий, це не просто тональний крем, це ще й догляд. Клас! І мені це ще більше подобається, але якщо ви чекаєте від цього тону матового чогось такого, ні. Гіперматовий тональний крем, будь ласочка, ось ось цей Клут, мат, ламель, шикарніший тон. Матовий, прекрасний, просто десять лайків з десяти. З цим теж мені все подобається, все прекрасно. Я не жалію, але тут уже питання, чого очікуєте ви. Бальзам класний, він дуже схожий на бальзам від бренду Yves Saint Laurent, тільки приємніше. Ось цей Yves Saint Laurent, мені не сильно він імпонує, мені не дуже подобається аромат, мені не дуже подобається відчуття на губах. Мені взагалі якимось котами пахне, пробачте. Цей аромат прекрасний, текстура шикарна. Подобається дві упаковки, ну але Yves Saint Laurent це так, да, дорого, багато. Нарс теж дуже красиво. Просто десять лайчочків з десяти. Я в захваті, надіюся, до кінця дня вона нічим не зіпсується і не буде виглядати якось гірше. Румяна просто любов, я скуплю всю колекцію, я скуплю всі відтінки, які там є, буду поступово чекати, коли які там є, того що ну, вони варті кожної своєї копійки. Бронзеру теж ставлю десять лайків з десяти, він пігментований, але він розтушовується, він красивий і на обличчі він не виглядає таким пігментованим. Мені здається, зараз в макіяжі все виглядає дуже натурально, дуже красиво і я просто в захваті. Тому ставлю йому десять лайків і він залишається зі мною. Сама ізюмінка цього відео – це ось цей пензлик. Він мене просто себе закохав. Це ідеальна форма, це неймовірно крута форма. Селена, мені здається, якась богиня оцих всяких текстур, чогось нового, чогось прекрасного, чогось красивого. Я дуже люблю її ось ці пензлики. Я ними користуюсь на постійній основі кожного дня. Це пензлик для консилера, пензлик для тональної основи. Вони ідеальні. І тепер у мене ще в додачу є ось такий пензлик для бронзера. Це дуже зручно, лайк. І ворс прекрасний. Клас. Давайте перейдемо в цей день, подивимося, як проносився макіяж.
Ну що, мої любі, макіяж я вже проносила більше одинадцяти годин, напевно. Гляньте, все на місці, на мені. Олівчик суперстійкий, я знала, він буде на мені. Рум'яна, бронзер, все залишилося на місці. Тональна основа достатньо матова. Зазвичай у мене все виглядає набагато більш сяючим протягом дня. Вона мені дуже сподобалась, вона ніде не зійшла, навіть на носі, хоча я витирала ніс цілий день, тому що ну, зараз по морозі ходиш, холодно, постійний нежить. Все на місці. Отут я цю штучку одягала, поправляла, туди-сюди їздила, вона тримається, але це не наглухо матова, вона абсолютно не липне, їй прям потрібен час дати влягтися, і вона матується. Чим більше часу проходить, тим більше вона матується. Загалом тон мені дуже сподобався, і він підійде навіть для сухої шкіри, якщо ви хочете матовий фініш. Поки я тут закололася, забула ще про туш сказати. Вона абсолютно ніде не осипалася. Я ще не почухала свої очі, намагалася прям щось стерти. От якась трошечки прям впала одненька штучка. Ну, вії дуже красиві. Туші прям од-, туші прям однозначний лайк.
А я вам всім безмежно вдячна за те, що ви додивилися це відео до кінця. Я надіюся, вам сподобалося. Напишіть, будь ласка, які магазини любите ви, або де замовляєте ви, і як вам ці продукти, і напишіть свою думку про тональну основу Estee Lauder Double Wear. Мені дуже цікаво. А я усіх сильно люблю, обіймаю і до скорих зустрічей на моєму каналі.